Як відновити довіру до людей, якщо колись втратив її?
В моєму житті було декілька ситуацій, коли я довіряв людям, я будував з ними стосунки. І, ну, мабуть, я побоюся сказати, оце слово зрада, що була зрада. Але скажу так, що з моєї сторони я побачив, що вони не виправдали моєї довіри, і ми втрачали стосунки. І для мене це було, звісно, боляче. Але тут дуже важливий момент. Якщо я хочу любити людину, так як Ісус Христос любить людину, то я буду готовий приймати цей біль ради того, щоб благословляти цю людину, яка може і зраджувати мене. Для мене приклад, власне, є Ісус Христос. Ми дуже часто зраджуємо Його довіру, навіть досить часто, і це занадто часто буває. Христос продовжує нас любити, і Він вертає нас через свою любов в стосунки з собою. Тому я вважаю, якщо якась людина зраджує мою довіру, я повинен продовжувати проявляти любов до цієї людини. Любов не емоційно, любов практично, любов рішенням, любов жертовно. Це боляче, тому що любов і довіра завжди має свою ціну. Але без цього ми не зможемо відновити довіри і стосунки довіри.